Let's go.
Моя колишня, та сама, що переспала з моїм братом за день до нашого весілля, зв'язалася зі мною через 12 років. І це сталося рівно за тиждень до мого другого весілля. Цього разу мені потрібна помста. Зараз мені 38, і я готуюся одружитися зі своєю прекрасною дівчиною, якій 35. Ми разом 4 роки, і наше весілля вже за кілька днів. Мої перші заручини 12 років тому мало не завершилися шлюбом з тією ж колишньою, якій тоді було 38. Вона була моєю шкільною любов'ю, і ми були разом майже 10 років. Прожили разом 5. Тож, звісно, я був готовий до шлюбу, і, здавалося, вона теж. Моя родина її обожнювала, тому всі були в захваті, коли я оголосив про наші заручини. Але мріям не судилося збутися. Лише за день до весілля моя колишня переспала з моїм братом, якому тоді було 34 роки. Вона попросила мене провести ніч перед весіллям у готелі. Мовляв, нам треба жити окремо, щоб уникнути невдачі. Я послухався. На жаль, а може на щастя, я забув удома туфлі і мусив повернутися по них. Лише за кілька годин після того, як я дістався готелю, мені довелося повертатися. Я здивувався, побачивши, що світло у вітальні не горить, адже моя колишня терпіти не могла вимикати його, виходячи з кімнати. Я зайшов і одразу попрямував до спальні, саме там я зберігав особливу для мене коробку з-під взуття. Але коли я відчинив двері, мене зустріло найгірше видовище, яке я бачив у своєму житті. Моя колишня лежала в ліжку з моїм рідним молодшим братом. Вони були настільки захоплені своїми справами, що ледве помітили, як я зайшов. Лише через кілька секунд вони мене помітили. Я буквально завмер, не маючи уявлення, як реагувати. Мій світ розвалився на шматки. Щойно я усвідомив, щойно побачив, я кинувся тікати. Доки моя колишня дзвонила мені, я повертався до готелю, задихаючись, панікуючи і відверто відмовляючись вірити власним очам. Наступного дня я мав одружитися, це було просто божевілля. Мені знадобився деякий час, щоб опанувати себе, діставшись номера. А коли нарешті вдалося заспокоїтися, я ридав щонайменше годину. На щастя, я не сказав колишній, у якому я готелі, тому вона не могла до мене дістатися і лише надсилала мені повідомлення, що вона й робила. Вона надіслала мені купу текстових повідомлень з вибаченнями, намагаючись переконати, що це був лише одноразовий випадок, але я дуже в цьому сумнівався. Вона також заявила, що весілля її лякає, тому їй потрібно скинути напругу. А мій брат, мовляв, завжди був поруч, тож вона не знала, до кого звернутися. Я ледве вірив, що вона взагалі намагається виправдатися після того, що я побачив, і одразу ж заблокував її. Заблокував і брата, їхні дурні вибачення мене не цікавили.
Мені знадобився час, але я зумів опанувати себе і скасувати всі приготування до весілля. Зрештою, скільки б грошей я не втратив, я мав намір вийти з цієї ситуації. Моя колишня щойно змарнувала 10 років мого життя, тому я не проти був витратити кілька тисяч доларів, аби більше не бути з нею. Далі я зателефонував батькам і розповів їм, що сталося. Вони були дуже розгублені, чи втішати мене, чи відрізати мого брата. Я дав їм трохи часу на роздуми. Був досить пізній вечір, тому я замовив собі вечерю і плакав, поки не заснув. Після того дня я бачив свою колишню лише двічі. Вперше, коли вона повернулася додому, щоб зібрати речі і піти, а наступного разу з повною чашкою вина через роки на вечірці у спільного друга. Там вона намагалася поговорити зі мною, але я пішов, щойно помітив, що вона наближається. З братом ми також не спілкувалися з того часу, адже батьки перервали з ним зв'язок за те, що він мені зробив. Наскільки я знаю, він працює в Європі і не повертається сюди вже 3 роки. У будь-якому разі, це все було в минулому, і мені вдалося подолати той жахливий епізод. Зараз я в кращому становищі і точно з кращою жінкою, якій я всім серцем довіряю. Усе йшло добре до кількох днів тому. Рівно за тиждень до мого весілля моя колишня зв'язалася зі мною. Не знаю, як вона дізналася про мене чи моє весілля, але вона зв'язалася зі мною з нового облікового запису у Фейсбук, оскільки її початковий я заблокував. Вона надіслала мені купу повідомлень про те, як вона засмучена, почувши, що я знову одружуюсь. Мені було дивно, що вона знову про це сказала, адже хоча ми майже одружилися, ми так і не були по-справжньому одружені. Але у будь-якому разі це було схоже на повне дежавю. Вона благала мене прийняти її назад, попри все, що зробила, стверджуючи, що я був єдиним чоловіком, якого вона кохала. Це мене справді зачепило, і я одразу розповів про це своїй нареченій. Частина мене обурювалася тим, що вона турбувала мене перед весіллям, і я хотів просто вибачитися і закінчити це. Але інша, більш невблаганна частина мене справді хотіла помститися. Я знав, що всі ці роки вчинив правильно і впорався з ситуацією як дорослий. Але цього разу я хотів так її дошкулити, щоб вона навіть не подумала колись знову зі мною зв'язатися. Ніколи. Коли я розповів своїй нареченій про свої почуття, вона повністю погодилася. Хоча їй і зраджували в минулому, і це не були десятирічні стосунки, все одно боляче, тому вона розуміла, що я відчуваю. Тож цього разу, замість того, щоб просто відпустити це, ми придумали план помститися і переконатися, що моя колишня переживе той самий душевний біль, який вона завдала мені. Ось чому через пару годин після того, як я отримав її повідомлення, я вирішив написати їй у відповідь, що нарешті готовий поговорити з нею. Вона сказала, що готова приїхати до мене тієї ж миті, але я порадив їй зняти номер у готелі поблизу, і я зустрінуся з нею там наступного дня, щоб моя наречена не відчувала підозр.
Звісно, моя наречена була поруч, поки я з нею розмовляв. Вона погодилася на все, тому наступного дня я пішов до її готелю в домовлений час. Здавалося, вона була дуже рада мене бачити і навіть плакала від щастя. Але за пару хвилин вона вже проливатиме справжні сльози. Вона посадила мене і почала пояснювати, як їй дуже шкода через те, що сталося протягом останніх 12 років, і як вона хоче загладити свою провину переді мною. Вона не знала, як до мене додзвонитися, доки не почула від подруги, що я знову одружуюсь, і просто знала, що має написати мені востаннє, інакше втратить мене назавжди. Я уважно слухав її, навіть вдавав, що мені цікаво, і тримав її за руки, поки вона говорила. Тим часом я просто чекав, коли з'явиться моя наречена. Майже через 20 хвилин у двері постукали, і я кинувся їх відчиняти. Моя наречена увійшла, а за нею всі наші наречені, друзі нареченого та подружки нареченої в масках, що закривали обличчя мого брата. Вони також принесли торт, і навіть на ньому обличчя мого брата посміхалося нам. Моя колишня була нажахана і навіть не могла підібрати слів. Ми здивовано закричали, а вона дивилася на нас із шокованим виразом обличчя, бо я впевнений, що ніхто б такого не передбачив. Нам вдалося переконати персонал готелю, що ми робимо їй сюрприз. Це було відносно легко, оскільки вона вже повідомила їх впускати будь-якого гостя, який хоче її відвідати. Хоча мала на увазі лише мене, але в мене були інші плани. Коли вона змогла осмислити те, що відбувається, то почала ридати і бурмотіти якусь незв'язну нісенітницю, плачучи. Але я не збирався так легко її відпускати. Вона мала нахабство написати мені лише за тиждень до мого весілля, навіть після того, як зрадила мене з моїм рідним братом Еміром за день до нашого весілля. Тож тепер їй доведеться зіткнутися з наслідками своїх дій. Я сказав їй, що вона цього заслуговує, і що якщо вона думає, що колись матиме шанс зі мною після зради, то вона глибоко помиляється. Вона не мала права писати мені після того, що вона мені завдала, і я був радий, що їй боляче через те, що я зробив, бо вона сама в цьому винна. Я був дуже холодним і різким, коли розповідав усе це, але вона продовжувала ридати і казала, що якщо я не хочу, щоб вона повернулась, то мені слід було просто ігнорувати та блокувати її, замість того, щоб намагатися принижувати її таким чином. Але мені ані трохи не було її шкода ні тоді, ні зараз. Я сказав їй більше ніколи зі мною не розмовляти, а потім залишив її плакати саму в готельному номері. Роздуми перед весіллям. Тепер я маю одружуватися через 2 дні, але деякі друзі моєї нареченої хочуть, щоб я вибачився за свою поведінку. Вони вважають, що те, як я її того дня очитав, було жорстоко, і що б вона не зробила, вона цього не заслуговувала.
Друзі мого нареченого не поділяють цієї думки, оскільки знають мене ще зі середньої школи. Вони також добре знають, як мені довелося боротися з депресією та за своє життя в роки після розриву з колишньою через те, що сталося. Вони також знали, як сильно я її кохав і що вона для мене значила, тому їм було байдуже до того, що я зробив. Друзі моєї нареченої, мабуть, очікували якоїсь шкільної драми, про яку могли б пліткувати пізніше, але це було для них надто жорстоко та правдиво. Моя наречена на моєму боці й не вважає, що я повинен вибачатися, але її друзі відмовляються бути частиною весілля, якщо я цього не зроблю. Тепер я справді розриваюся, бо, з одного боку, не хочу, щоб моя наречена засмучувалася в день нашого весілля, зрештою, вона дуже цінує своїх друзів. Але я також не думаю, що винний перед своєю колишньою вибаченням. Вона могла б просто не втручатися в моє життя, і цього б ніколи не сталося, але вона просто не хотіла бачити мене щасливим. Насправді, вона досі намагається грати роль жертви і постійно надсилає мені повідомлення зі спам-акаунтів про те, як я розбив їй серце, і що це обов'язково колись повернеться до мене. Мені не дуже подобаються такі емоційні маніпуляції ні від моєї колишньої, ні вже точно від подружок нареченої моєї нареченої. Я знаю, що моя наречена ніколи не скаже мені вибачитися лише заради себе, але я ніби зобов'язаний це зробити на даний момент, і тому я тут. У мене закінчується час, і мені потрібно вирішити, що я буду робити прямо зараз. Я б принизив свою зраду після того, як вона спробувала повернутися до мене лише за тиждень до мого весілля. Оновлення перше. Реакція та рішення. Реакція на це була, м'яко кажучи, досить різноманітною. До весілля залишився лише один день, і я вирішив поговорити зі своєю нареченою, перш ніж щось робити. Як і пропонувала більшість людей, я розповів їй про свої почуття, і щойно я їй розповів, вона сказала, що я абсолютно не зобов'язаний вибачатися перед своєю колишньою лише тому, що її подружки нареченої так думають. І якщо це їх образило, то вони можуть пропустити її весілля. Вона сказала мені, що її подружки нареченої поняття не мали, що сталося. І більшість із них подумали, що я перебільшив, навіть коли вона пояснила, що ми з моєю колишньою були разом уже 10 років і що мене зрадили з моїм братом, що є незбагненно жорстоким і не заслуговує на прощення. Але вони не були переконані й усе ще вважали, що я був нерозумним і повинен був вибачитися перед нею. Тож вона перестала намагатися пояснити їм мою версію справи і навіть сказала, що вони не мусять бути на нашому весіллі, якщо не хочуть. Вона не розмовляла зі своїми друзями цілий день і здається дуже малоймовірним, що вони взагалі прийдуть. Одна з них навіть повернула їй вартість сукні для подружок нареченої, яку вона їм усім купила, і дружина думає, що більшість із них не прийдуть. Вона вдає, що їй байдуже заради мене, але я знаю, що їй боляче, бо ці жінки дружать з нею ще зі школи.
Моя наречена каже, що їй байдуже, але я знаю, що в глибині душі їй боляче. Тож я вирішив поговорити з її друзями та спробувати переконати їх сам. Що ж до моєї колишньої, то вона все ще суцільна напасть. Кілька годин тому їй вдалося зателефонувати мені, а потім вона витратила цілих 15 хвилин, намагаючись зі мною сперечатися. Вона справді намагалася переконати мене, що я все ще закоханий у неї, але був надто гордий, щоб зізнатися в цьому. І чому вона це казала? Ну, мабуть, тому що я пішов на все, щоб принизити її, тому це, очевидно, означало, що в глибині душі я все ще мав до неї почуття. Так, вона має рацію, але ці почуття лише ненависть і огида. З якоїсь причини вона вважає, що я просто хотів побачити її востаннє, тому я тримав її за руки, поки вона розмовляла. Але, чесно кажучи, це було лише для того, щоб ще більше її шокувати. Я буквально сміявся їй в обличчя, поки розмовляв з нею, сподіваючись, що вона зрозуміє натяк, але вона продовжувала базікати про те, що ми споріднені душі і що мені потрібно скасувати весілля, перш ніж я зроблю величезну помилку. Чесно кажучи, єдина причина, чому я взагалі граю в ці ігри, це щоб вона не зробила якоїсь дурниці. Я намагався додзвонитися до її батьків, щоб вони могли її забрати, але не зміг додзвонитися. Оновлення друге – весілля та його наслідки. Тож я просто чекаю на їхню відповідь, і після цього нарешті зможу позбутися її раз і назавжди. Не зрозумійте мене неправильно, я все ще ненавиджу її, але також не хочу, щоб вона завдала собі болю. Я не такий вже й нелюдяний. Привіт усім. Отже, ми офіційно одружені. Минуло кілька днів з церемонії, а я досі не можу в це повірити. Вона тепер моя дружина. Я в захваті, але, на жаль, є й сумні новини. Її друзі, зрештою, не з'явилися на весіллі, попри мої спроби вмовити їх прийти. Я особисто телефонував кожному з них, щоб пояснити, чому я зробив те, що зробив, і чому не хотів вибачатися. Але їм це було байдуже. А коли я попросив їх прийти лише заради моєї дружини, вони не дуже цим захопилися. І це здалося мені дивним, бо я б точно пішов на весілля друга, навіть якщо б мені не особливо подобалася людина, з якою вони одружуються. Справжню причину я дізнався лише вчора, коли моя дружина нарешті зізналася, що в неї було передчуття, що її друзі не прийдуть, незалежно від того, вибачусь я чи ні. Вони не прийшли просто тому, що дружина відмовилася виконати їхнє прохання і не погодилася з ними. Їм не сподобалася ця пропозиція, і вони вважали, що всі вони одне ціле, тому їм завжди потрібен був єдиний фронт. Це були її друзі зі старшої школи, і хоча їй якось вдавалося зберегти їх протягом багатьох років, бо в них ніколи не було важливих розбіжностей, це був перший раз, коли їхня дружба була випробувана, і вона вирішила обрати мене, а не своїх друзів, що їм зовсім не сподобалося. Вона сказала, що трохи засмучена через це, але їй було надто соромно зізнатися в цьому, бо це було ще й по-дитячому.
Я не заперечував, хоча тепер був певен, що це не моя вина, а її друзі просто егоїстичні. Моя дружина навіть сказала, що частково вона рада, що вони відмовилися прийти, бо вона нарешті могла перестати намагатися вписатися в усі ці нав'язливі стандарти і могла жити на своїх умовах, не потребуючи постійної підтримки подруг. Тож, мабуть, це було добре для нас. Крім того, батьки моєї колишньої нарешті відповіли мені ввечері перед моїм весіллям. Я поспішно пояснив їм, що намагалася зробити їхня дочка, і як їм потрібно дістатися до готелю, де вона зупинилася, і забрати її з собою заради її ж безпеки, бо вона була дуже психічно нестабільною та мала галюцинації, і я не думав, що їй можна залишатися самій. Як виявилося, вони були в поході, де не мали зв'язку. Але тепер, коли вони повернулися, пообіцяли мені, що приїдуть, щоб забрати її назад, як тільки зможуть, і навіть подякували за те, що я їх повідомив. Відтоді я нічого від них не чув, але, гадаю, вони доставили її додому безпечно. Оновлення третє. Непрохана гостя. Привіт, хлопці. Минув тиждень з мого весілля, і, на жаль, поки що все було суцільно драматично. Як я вже згадував, моя колишня чи її батьки не зв'язувалися зі мною з того часу, як я востаннє розмовляв з її батьками. Я припускав, що вони заберуть її додому, але, мабуть, ні. Два вечори тому у наші двері постукали, і оскільки було дуже пізно, ми з дружиною не мали уявлення, хто це може бути, бо нікого не очікували. Я зробив помилку, відчинивши двері, не подивившись у камеру. Коли відчинив, моя колишня проштовхнулася повз мене та зайшла зі своїми сумками. Моя дружина сиділа на дивані і буквально схопилася на ноги, щойно зайшла моя колишня. Я вже хотів запитати її, що вона робить у мене вдома, але перш ніж я встиг щось сказати, вона заявила, що приїхала надовго. Вона сказала, що її батьки приїжджали забрати її додому кілька днів тому, але вона відмовилася йти, бо знала, що я скоро її заберу назад. Ми з дружиною були приголомшені і не знали, як реагувати, бо все це здавалося божевільним. Вона розповіла мені, що її батьки намагалися змусити її повернутися до них, але вона дуже посварилася з ними і зрештою зупинилася в готелі. Тепер у неї закінчувалися гроші, тому вона вирішила переїхати до мене. Причина полягала в тому, що якби я знову провів з нею достатньо часу, то мені б згадалося минуле, і я б знову закохався в неї. Я абсолютно не знав, як реагувати, просто через те, наскільки дивним усе це було. Моя дружина намагалася з нею поговорити, але вона повністю ігнорувала її присутність і продовжувала розмовляти зі мною, вимагаючи, щоб я дозволив їй жити з нами. Я сказав їй якомога м'якше, що тепер я одружений чоловік, і вона не може просто з'явитися тут, щоб жити зі мною.
Але вона сказала, що не сприймає весільну церемонію, в її очах я все ще не одружений. Я не міг повірити, що це відбувається, але в мене також не вистачало духу вигнати її. Бо, чесно кажучи, вона здавалася дуже нестабільною, і мені здавалося, що їй потрібна допомога. Тож я посадив її і сказав почекати у вітальні, поки я піду з дружиною до спальні, щоб обговорити, що нам робити далі. Не маючи іншого вибору, я вирішив зателефонувати власним батькам, які з'явилися протягом півгодини. Моя колишня тим часом заснула на дивані, і це було справжньою удачею, адже коли приїхали батьки, ми вирішили якомога швидше відвести її до терапевта, бо невідомо, на що вона здатна в цей момент. Ми з дружиною дозволили їй залишитися на ніч, бо, чесно кажучи, жоден з нас більше не міг її ненавидіти через те, наскільки сумною була вся ця ситуація. Очевидно, щось у її голові змінилося, і її потрібно було лікувати якомога швидше, а бідолашна жінка навіть не мала на кого розраховувати. Ми з батьками відвезли її до лікарні.